Громадська приймальня народного депутата Андрія Білецького і Цивільний корпус «Азов» на захисті громадського порядку і безпеки. Сьогодні з самого ранку, в День Києва, новостворена народна дружина проводила патрулювання району. Деталі дивіться далі у нашому сюжеті. Народний патруль з самого ранку розпочав перевірку Оболоні, чи ніхто з людей у стані алкогольного сп'яніння та заядлих курців не заважають відпочиваючим насолоджуватись прогулянкою містом. Адже сьогодні День Києва, тож ніхто не може зіпсувати свято людям.
Какого утра, ребят? Обед. Я себя чувствую очень даже хорошо. Я что, выпил? Я, я... Нет, нет. Нет, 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 спасибо, мне ничего не надо.
Будет плохо, обращайтесь. Мы вас, мы, мы вас вылечим.
Да нет, спасибо, мне нормально. Я не пил, не это самое.
Хорошо.
Я себя отлично чувствую, ребят.
Все, мы рады. С вами все хорошо.
Мирну акцію збираються проводити щотижня. Головна мета – боротьба з пияцтвом, палінням та пропаганда здорового способу життя серед молоді. Учасники обіцяють найближчим часом встановити на Оболоні спортивні майданчики і започаткувати змагання серед усіх бажаючих, для кого життя – це активний рух уперед.